Вітаю вас в магазині TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і в цьому відео я розповім вам детальніше про наш набір для виготовлення темного шоколаду. Такий набір ви можете купити як для себе, так і на подарунок на будь-яку святкову подію для вашої подруги або рідної людини. Почну з того, що набір йде в такій великій коробці, і на кожну коробку ви можете обрати колір стрічки, яку ми додамо. І в результаті ви отримаєте ось такий коробок, але на ньому ще й буде додаткова листівочка. Листівочку ви можете підписати з однієї сторони з вашим бажанням для отримувача, а з іншої сторони вона містить малюнок антистрес, який також можна розмалювати за чашкою кави. Що в цьому наборі? Цей набір є в двох варіантах. Ви можете купити лише інгредієнти, а можете купити набір разом з інгредієнтами та інвентарем. Але в кожен з цих наборів ми також додали доступ до онлайн-майстер-класу з виготовлення темного шоколаду. По секрету скажу, що на цьому майстер-класі ви приготуєте темний шоколад сімдесят п'ять відсотків зі смаженим кунжутом. І це бестселер нашого магазину. Якщо ви не пробували такий шоколад, ви можете замовити плитку шоколаду в нашому магазині або замовити цей набір, щоб приготувати його самостійно. Звичайно, що в цьому наборі ми також, щоб підігріти ваш апетит, додали ось такий батончик, який ви можете спробувати одразу відкривши подарунок, і потім вже піти на кухню і готувати шоколад. Насправді тут є все, щоб ви могли одразу почати готувати професійний шоколад на вашій кухні. Ми навіть роздрукували окремо інструкцію для вас, де містяться всі нюанси з приготування шоколаду, щоб ваш шоколад був блискучим, щоб він хрумтів при надломі і також не танув в руках. Якщо ми говоримо про набір разом з інвентарем, то до нього входять дві формочки для шоколаду, а також формочка для цукерок. Ця формочка для цукерок може відрізнятись від сезону року, тому що, наприклад, до новорічних свят ми кладемо формочку у вигляді різдвяних льодяників, а також імбирного пряника, але, наприклад, в будь-який інший сезон року ви можете отримати формочку асорті, формочку з сердечками до Дня Святого Валентину або з формочку з пасхальним зайцем до Великодніх свят. Також у набір з інвентарем входить силіконова лопатка, яка необхідна обов'язково нова для шоколаду, щоб шоколад не приймав всі аромати вже використаної силіконової лопатки на вашій кухні. А також термометр. Термометр необхідний для того, щоб ваш шоколад не танув і ви могли слідкувати за температурою. Всі нюанси, як саме треба слідкувати за температурою, ви дізнаєтесь на онлайн-майстер-класі від TRUEFOOD Academy. Якщо ми переходимо до інгредієнтів, і якщо ви будете замовляти набір лише з інгредієнтами, то, звичайно, там не буде інвентарю, а тому ви отримаєте лише набір інгредієнтів. Що в нього входить?
Звичайно, це терте какао. Воно може бути як у брусочках, так і в плитках. Це ароматне терте какао, яке вам знадобиться в якості основи вашого шоколаду. Ми з вами приготуємо темний сімдесят п'ять відсотків шоколад, тому тут не буде молока. Але якщо ви бажаєте приготувати, наприклад, молочний шоколад, то ви також знайдете набір для приготування молочного шоколаду в нашому магазині. І я залишу посилання на огляд цього набору ось тут. Подивіться. Окрім тертого какао, в набор для приготування темного шоколаду входить ароматне какао-масло. Воно не дезодороване, воно не рафіноване. Це масло холодного віджиму, яке створене для приготування шоколаду. В якості підсолоджувача для темного шоколаду ми будемо з вами використовувати сироп агави. Сироп агави необхідний для того, щоб ваш шоколад став солодким, і завдяки сиропу агави ваш шоколад буде мати таку шовковисту, бархатисту текстуру і зовсім не буде містити крупиночок. Як саме треба вводити сироп агави в шоколадну масу, щоб вона не перетворилась на такий неїстівний ком, всі ці нюанси ви знайдете на онлайн-майстер-класі. І щоб ваш шоколад вийшов смачним і незвичайним, ми також до цього набору поклали смачні додатки. Ну, звичайно, ви ж приготуєте цей найсмачніший шоколад, який фаворит всіх дівчат, які вже проходили майстер-класи та наш перший шоколадний курс. Це темний шоколад з кунжутом, який ми також продаємо в магазині. Тому цей рецепт, знаєте, я просто відриваю від серця, тому що я розповідаю всі нюанси продукту, який сама створила і який я продаю. Тому я щиро ділюсь цими нюансами, і я вважаю, що якщо ви спробуєте цей шоколад, він також стане вашим фаворитом. Тому для цього рецепту вам, звичайно, знадобиться кунжут, який я поклала в цей набір. Тут можуть бути сублімовані половинки вишні або сублімовані слайси полуниці, все залежить від набору. І, звичайно, є горішки. Тут у нас смажений фундук і смажений мигдаль. Всі ці додатки ви зможете додати у вашу плитку, коли ви готуєте шоколад. Або не ви, а отримувач подарунку. Замовити такий набір ви можете у нас на сайті TRUEFOOD крапка ю а, і ми доставляємо не лише по Україні, але й за межі нашої країни, наприклад, в Європу або організувати міжнародну доставку в будь-яку країну світу. Ви можете дізнатись також деталі у нас на сайті, або просто зв'яжіться зі мною по телефону, а також ви можете написати мені в Дірект в Інстаграмі TRUEFOOD Shop. Доєднуйтесь до наших спільнот, підписуйтесь на канал на Ютубі, тому що там я викладаю дуже багато цікавих та корисних рецептів. І до зустрічі в наступних відео.